Всім доброго дня! Зараз хочу вам розказати, чого ми Борькі так пізно зробили кастрацію. Ми взагалі-то не планували <clears throat> робити йому кастрацію, так як він уже дорослий кіт, йому вже ось у квітні буде 4 роки. Ось, і я не планувала. Він не шкодничав, він ніде нічого не мітив. Був чемний котик у нас. Красавчик був. Ось, і коли ми його брали маленько, дуже маленького, йому було тоді десь, може, місяць. І це було 22-й рік, якраз коли почалася війна, у нас тоді коштів не було. Ось, і ми його тоді, вже як він підріс, через год-два, ну знаєте, та ця вся суматоха була, це все, оці всі стреси, коротше, що, де, які роботи, коротше, ну такі потеряшки, коротше, були. І, ну, то, і він нормально себе вів, ми його не кастрували. Що. <clears throat> Кстати, якби на той момент він себе погано вів, то, мабуть, швидше б гроші знайшли, понімаєте? А так як він себе гарно вів, то я йому й не робила кастрацію до 4 років. А це десь, мабуть, з тижня два він у нас почав розумний ходити. І перше, що він помітив у нас, це когтіточку. Що він там унюхав, слухайте, я не знаю, що він там унюхав, але щось таке, мабуть, добре унюхав, що, коротше, він рішив її, <clears throat> коротше, помітить. А там такий аромат, я вам скажу, що це просто, ну просто кошмар, просто реально. Я вже такого давно не ощущала, вже, мабуть, років 10, як у нас був кіт, що ну просто капець. Коротше, я поки все повимивала, ту когтіточку на вулицю забрала, поки там її запирскала, вичистила, 200 раз вимила, вимерзла, коротше. <clears throat> Поки це все я поробила, то через пару днів у нас опять починається, він підходить і давай мітить у нас на кухні. Ну, собирається вже, я вже розумію, що він собирається. І я така кажу: "Ах ти капець". І виганяю його, коротше, з кухні. От. Потім проходить іще пару днів, він опять починає шукати місце опять на кухні, тільки вже під столом, типа, щоб його ніхто не бачив, ну таке хитромудрене. Я його там теж засікла, я говорю: "Бистренько звідтіля". Ось, і теж вигнала. Потім проходить іще пару днів, він дивиться, що я пішла купатися, мене немає. От, і він, коротше, там, де у нас стінка, він, коротше, туди быстро мухою залітає, делає свої діла. Ну це капець. Я поки його те все вимила, видраїла. А такий ароматище, звісно. <clears throat> Хорошо, що купила ефірні олії.
І після того, як все там вимила, бо думаю, чим же запах же ж треба убрати, тому що, ну, на його кислоту та ще зверху якийсь антисептик, то це взагалі очі виїсть. Що. Ось, і ми купили ефірні олії, коротше, там був жасмін, там було зелене дерево. Коротше, я на суху тряпку налила, все повитирала, все, запаха як рукою зняло, що немає, що запаха взагалі. І Сережа каже: у мене є знайома, що, ну, цей волонтер, і вона займається оціми, в неї багато котів, в неї багато собак, вона теж їздить, їх стерилізує. Ось. І цей. Давай я типу з нею поговорю. Ну, кажу, поговори, тому що ми хотіли його вести в одну клініку, там, де ми стерилізували своїх кіцьок, що <clears throat> непогана клініка, що. От, а ця ж волонтер Юля каже, що краще, типу, стерилізувати там, де вона це робить. Там кращі врачі, кращий догляд, типу, трохи дорожче, але кращий догляд. Я така думала, думала, ну, думаю, добре, там 500 гривень ролі не грає, якби так. Кажу, хорошо. А в нас ще й переноски немає. Ну, це думаю, як заказувати ще переноску і чекати іще 3 дня, поки вона дойде. Да? Ну тут вже, знаєте, скажімо так, уже на часи йде ну, Боріні приколи, що ти ж не можеш його теж держати день на вулиці, щоб він в хату не забігав, тому що мороз. І вона така каже: у мене є переноска, не переживайте, я вам дам типа переноску. Ось. І в мене ще є скидка типа, на цю клініку, так як я там, ну, дуже багато в мене і собак, і котів там було, типа, що, то мені типа дали скидку, що ми такі щасливі, що нам обійшлося класна клініка, обійшлася набагато, навіть більше, ніж на 50% дешевше. Просто, знаєте, не було, ну, радость, капець просто, що я дуже щаслива була. І нам назначили, вона договорилася, позвонила до лікаря, <clears throat> поговорила з ним, і нам на наступний день, на ранок, сказали, щоб його вести. Я була дуже рада, що це було на ранок, чесно вам скажу, тому що я знала, що з 12 години Боря вже їсти не буде, він уже спать там буде. Все, що він вечором ходить, робить, це тако воду п'є, воду йому дозволили пити. Ось, і сказали, все, і привезти його. І Сережа його забрав, привіз. Він, ви ж бачили, він нормально заліз в цю, він її обнюхав, я постелила туди полотенечко, переноску, він її обнюхав, спокійно зайшов, все нормально. Без всяких оцих криків, психів, оце, без всяких оцих, знаєте, видирання оцього всього, хоча він нас не дає йому кігті обрізати, ну це взагалі капець, катастрофа.
І Сережа його посадив в машину, з ним їхав, балакав там, коротше, вони доїхали, теж він нормально себе вів, приїхали в лікарню, він себе нормально вів, побачив лікаря, все нормально, коротше, а там уже як було, то я не знаю. От, коли вже Сережа його забирав, то він його спрашував, як себе Боря вів, типа, чи не було проблем, там, чи не поцарапав вас. Він сказав: ні, було все прекрасно, котик прекрасний. Трошки, правда, йому на лапки, де ставили йому капельницю, це, вводили йому цей, скажіть, я вам скажу, снодійне, да, наркоз, то там, коротше, трохи вирвата так шерсть. Що. Мене, звісно, трошки це, ну, не естетично, не гарно на лапі, але з другої сторони, думаю, а як би вони зробили, як би вони знайшли там йому вену, як би вони йому поставили, коротше. Ось, думаю, нічого, заживе все, все буде добре. То вони забрали, привезли, ще й постелили свою клійоночку, там класну пелюшечку дали, постелили. І Сережа поїхав його забирати десь уже о 12 годині. Тобто він там був десь 2,5, 2:40, десь так був. Тобто клініка гарна, вони подивилися, щоб він одійшов від наркоза, як він себе буде почувати, там, як взагалі все буде. Що. То все було прекрасно. У них теж, він казав, ніякої, ну, рвоти і всього остального цього в них теж не було, нормально все було. Ось, і Сережа його забрав додому, і він вдома швидко адаптувався. Він тільки зрозумів, що він вдома, що в нього є подружки його, Буся з Багірою, ці зразу вибігли до нього, давай обнюхувати, там, що, Борічка, як ти, що ти там, коротше, бо, скажімо так, вони таке саме пройшли. О, він поняв, що він вже вдома, обнюхався, все, все серед своїх. Ось, і потім у нас вже, звісно, почалося через пару годин, він вже почав тіліпати лапою, щоб йому зняти оцей бінт, який наматаний був. А я ще ж такий істерик. Ну, нам просто кіцькам такого не робили. <clears throat> Я не знаю, яким наркоз там вводили, але в них все нормально <laughs> було. Я не знаю, як вони їм вводили. А у Борі це було на лапі. І мені показало, що той бінт йому дуже передавлює лапу, що він вже не може стати на ту лапу. І я вже як почала істерить, коротше, що робить, і ми не спитали, коли його знімати. І ми тоді вже позвонили до цієї Юлі і кажемо: Юля, коли знімати цей бінт? А вона каже: та ну сразу як приїхали, там скільки там, ну, типа, знімайте, вже типа 2 години пройшло. Ми, коротше, зняли, давай я знімати, а він так гарно заклеєний, ну нема навіть ніде, знаєте, такого кусочка, щоб його віддерти, ну немає. А він ще не дається, думає, що опять я буду йому там щось робити. Що. Коротше, я його вже зловила, взяла в руки і давай бігом той шукати бінт, де його дерти. А той бінт, я вам скажу, боже, воно таке лігусіньке, воно таке тонюсіньке, там ніяку лапу йому не давить. Коротше, я собі вже напридумувала, накрутила себе, а воно взагалі йому там нічого ніде не давить. Просто йому некомфортно, що бінт на лапі, він ходить, от тіліпає, що типу, знімайте мені. А я вже напридумувала, а я вже. Сережа каже, а Сережа вообще, а це таке саме, як я ж, таке, знаєте, таке нервне, коротше. <laughs> Дзвонить, як там Боря, що там, як там, з лапою розібралися, не розібралися, там, не посиніла. Там, я говорю: "Господи, ну я вже, звісно, істерю, но ти вже вообще капець". <clears throat> Він же: "Це ж мій котик, це ж мій любимий котик, ну ти ж, ну ви що, типу, що?" <laughs> Я кажу: "Сережа, все нормально, нормально, ми все зняли". Кажу, в мене було більше кіпіша, чим, кажу, дійсно, воно, кажу, вообще соответствувало цьому всьому. Кажу, розумієш, то есть, ну, вообще, короче. <laughs> Ой, я не можу, ну це я не знаю. Він вже вечором тоді, Сережа приїжджає, каже: "Боже", сів таки за стол і каже: "Знаєш, настоящі батьки, знаєш, каже, не за дітей так переживають, а за котів". Говорю: "Ну тому що діти вже собі раду можуть дати, понімаєш? А кот, ну коти, вони надіються на тебе, як, що ти їм допоможеш, що ти їм поганого не зробиш, що, ну, вони тебе люблять, вони тобі довіряють. І, звісно, ти вместе з ним ну, переживаєш, плачеш". Вообще-то предісторія всього, що в нас должна була бути ця кастрація аж ну, <clears throat> набагато раніше. <laughs> Це я вже вам так розкажу. Набагато раніше. Но коли я узнала, <clears throat> як це все буде проходити, і це капець. Я розплакалась, я розпереживалася, я день плакала, я не розуміла, як це буде происходити, коротше, і воно в нас перенеслося, коротше, на 2 дні, поки успокоїли мене. От, а потім вже зайнялись, коротше, котом. Отак було, що. <clears throat> Тому що кіцьок я бачила, як роблять, кота я не бачила, як роблять. Що. Того <clears throat> за кіцьками таке саме було. Сльози були, що трендець, я там такий ще погром за тих кіцьок робила там в клініці, що в мене коти посивіли там, ну, після наркозу. Що. <clears throat> Ну, коротше, в общем, то за котів це в мене віддільна, в общем, історія. А за Борю от така історія. І от проходить 2,5 години, і він каже, ой, він, чуєте, він каже, проходить 2,5 години, і Боря біжить до миски їсти. І я розумію, що корм йому ще може буде тяжко, типа, ну, на зубах <clears throat> розламати. Ми купили йому пауч-пакети. Ось, і спочатку я не давала весь пакет, бо я боялася, що, щоб йому, як начиталася, що як, не дай Бог, буде у кота рвота, да, не туди воно піде, не в ті шляхи. Я думаю: "Боже, ну все". Я просто, знаєте, ну, я просто нічого йому не зроблю. А Сережа поки доїде, то це, ну, я буду взагалі сива сидіти. І я поняла, що, коротше, я одорвала ті пауч-пакети, ось, і <clears throat> видавила там, де желе, і чуть-чуть цих подушечок. Він його захомячив нормально. Пройшло 2 часа, дивлюсь, норм. Я кажу: "Боря, тобі норм?" "Норм". Ну нічого, ніяких подозрінь немає, що йому там погано, чи він там спать хоче, чи, знаєте, ну таке вялий, таке. Ні, нормально. Я йому ще половинку дала, він захомячив. <laughs> З'їв, то есть.
<clears throat> Я така думаю, ну так і все. Висипала йому через годинку ще все, все, він з'їв і все отлично. На другий день ми просипаємося з ним, я вже даю йому цілий пауч-пакет, нормально він їсть, воду п'є, в туалет ходить. Одне таке, що, напевно, що коли ходить в туалет, наверно, йому там ще пече, тому що він оттуда вилітає трохи такий, як ошпарений, що може десь щось попадає, коротше, і ще він це є. На вулицю проситься, дуже на вулицю. Я говорю, тобі не можна на вулицю, просто не можна тобі на вулицю. Наче соглашається, ж сидить, терпить, я йому везде постелила, там він, коротше, вже в нас спить, там спить, <clears throat> де постелено. Коротше, випустила вчора його на вулицю під своїм присмотром на 5 минут. Передо мною побігав, побіг, знаєте, типа ото ухватив оце повітря, оце свободу, оцю, що йому дозволили, знаєте, і забіг гордо назад. Не в снігу не був, ніде не був, бо ну я ж розумію все. Ні, у нас отут все розтало, коротше, спереді цього, він поганяв, все, і забіг в хату. Зато тепер не кортить йому на ту вулицю. Просто що йому дозволили, просто він провірив, чи йому дозволять після такого, типа, на вулицю ходити, чи йому можна буде, чи він буде тільки в хаті сидіти. Він поняв, що йому можна буде ходити на вулицю, то й все нормально, все, він щасливий, сидить в хаті, гуляє. Воно. Уже в нас ось другий, третій день, все прекрасно, все отлично. Так що таке. Так що ось така в нас історія. Все, всім гарного перегляду. Дякую за ваші підписки. Хто не підписався ще, підписуйтеся на канал. От, пишіть свої коментарі, ставте свої вподобайки. Це продвигає мій канал. Все. Всіх люблю, цілую. Пока-пока.